Прощання із захисником України Денисом Бордюжею. Траурна церемонія в Южному відбулася 8 листопада біля пам'ятника захисникам вітчизни. Денис був жителем села Сичавки. На російсько-українську війну мобілізувався у 2023 році добровольцем. Був солдатом першого відділення кулеметного взводу військової частини А-4991. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні, друзі, колишні однокласники, вчителі, управлінці.
За твою сміливість та відданість, за твою відвагу. Денис, чесно кажучи, зростав на очах від народження до закінчення школи. Він дійсно виявив бажання. Я знаю, що батьки були проти, начебто й вмовляли, але все-таки він вирішив піти захищати свою родину, свою батьківщину, попри все. Ви знаєте, я навіть і не здивувалася, тому що по життю він був таким героєм, він був першим. Він, ви знаєте, кожен дорослий чоловік міг би позаздрити його силі, його працьовитості. Він дуже щирий, він завжди посміхався, завжди йшов на допомогу, на зустріч. І не тільки нашій школі, я хочу сказати, навіть і в селі Сичавка. Що б ми не робили, яку б ми толоку не організовували, завжди був Денис. Ну, світла дитина, знаю, бракує слів. Батьки, да, ну, батьки працюють в селі, в Сичавці, ми знаємо цю родину, дуже хороша сім'я, в них дуже хороші діти. І мама дійсно сподівалася до останнього, що він чи в полоні. Ну, тобто вона надіялась, вона вірила, вона всім нам казала, що вона його дочекається. Війна безпощадна, на жаль.
Я Дениса знала, він був однокласник моєї онучки, ходив до нас в Сичавську школу, і це, мабуть, один із самих молодих воїнів, які загинули від нашої громади. Дуже жаль, що такі молоді хлопці, їм ще жити і жити, і створювати сім'ї, він нічого не бачив, не нарадувався життю. Він сам хотів піти добровольцем, і він свою волю виконав. І він для нас залишиться героєм. Я ж кажу, хочеться крикнути на весь світ, зупиніть цю війну, щоб люди не гинули, молоді хлопці.
Дениса я не знала. Я знаю його батька. Батько дуже переживав за те, що він пішов. І коли він зник, ми знали. І це весь цей час спілкувалися з батьком, і, звичайно, він дуже переживав цю страшну звістку, коли ми дізналися, що все-таки знайшли, але вже він був мертвий, звичайно, Це було страшно. Дуже шкода, що він загинув, що гинуть наші хлопці геть молодими. Дуже шкода. І я хочу висловити великий біль його батькам. І це невтомовний біль. Будемо пам'ятати Дениса як нашого героя. Велика шана йому, низький уклін.
Це друг мого чоловіка. Добрий, веселий хлопець. Словами вже ніяк не допомогти матері, сина вже не повернути. Тільки співчуття.
Денис Бордюжа загинув 31 березня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Військовому було 20 років. Денис став одним із тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи та незалежності, заради майбутнього України. Його відвага, мужність і відданість своїй країні назавжди залишиться в пам'яті. Вічна слава герою! Обличчя захисників України в портретах. В ліцеї імені В'ячеслава Чорновола представили виставку робіт Василя Теличко-Еверта. Організаторкою експозиції виступила Лариса Дем'янишина. Василь є членом Національної спілки художників України. Зараз знаходиться на фронті. Художник малює своїх побратимів, які борються за свободу України. В портретах передає не лише мужність, силу духу, а й оптимізм воїнів навіть у найважчі часи.
Виставка в Києві у спілці художників називалася «Щоденник». І цим дуже багато сказано, тому що Василь сам живописець. І весь час він працював кольором. Але в тих умовах, в яких він зараз, неможливо працювати фарбами, того в нього просто блокнот, олівець, і коли є сили, я розумію, що це вже надсили, ви самі розумієте, що то, що говорила пані Оксана, що нам тут ми вважаємо, що важко, а можна тільки уявити, наскільки там важко. Але він залишається художником, він воїн, але він все рівно залишається художником. І коли він бачить своїх побратимів, він хоче хоч якось цю мить зафіксувати, я його прекрасно розумію. І от ці портрети, люди на цих портретах живі, і дай Бог, щоб ми їх побачили живими, щоб вони повернулися всі, щоб це просто була історія наших героїв. Художник мусить висловитися в свої якісь ці емоції. Він таким чином передає своє ставлення до цих людей.
Своє бачення. От він, бачите, дійсно, і діти це побачили, хтось серйозний там на портретах, а хтось навіть в тій ситуації підморгує, жартує, і, мабуть, і співає там за чаєм. Там. Ну, тобто люди все рівно живуть.
Першими відвідали виставку випускники ліцею. Через свої роботи художник спонукає на роздуми, дає можливість побачити героїв, зауважили учні.
Ну, я вважаю, що це дуже потужна виставка, тому що ми на цих фотографіях, картинах можемо побачити справжні лиця справжніх героїв нашої країни. І тому мені дуже вона сподобалась. Вона передає кожну людину по-своєму. Хотіла подякувати, тому що це дуже така сильна та відважна справа захищати інших. І я не знаю, що б ми робили без них, тому це величезна вдячність.
По очам видно те, що засмучені дуже, втомлені. Ось те, що вони сплять десь у окопах, на морозі, в дощ, в багнюці всі. То це дуже сумно. На мою думку, напевно, дух України, він незломний. У мене є батько, який також на війні зараз на фронті. І ось, я більш як по ньому дивлюсь, де він там, запитував завжди у своєї матері, де він там, як він там.
Ця виставка є важливим уроком патріотизму та незламності. В закладі планують, що виставку відвідають інші школярі.
Дітки будуть приходити. У нас є, по-перше, урок мистецтва. На мистецтво вони будуть приходити, можна подивитися. Пані Лариса у нас абсолютно така доступна, вона наш такий друг-друг. Вона приходить, вона розказує, тому що, звісно, нам би хотілося, щоб приїхав сам художник, але ми розуміємо, що у нього є зараз важливіші, насправді, справи. От. Але діти будуть ходити, будуть дивитися, будуть щось собі думати. Ну, мені здається, що такі оці малюнки, те, що вони ось такі чорнобілі, вони якось якісь нам зрозуміліші чи як, земніші. Якийсь міф, що у війську знаходяться саме військові, або ті, хто мають хист військового, або там якийсь талант до військової справи, чи ще щось. А у війську просто є люди, які прийшли захищати своє від чужого. І там абсолютно різні, от, зокрема, художник, так, от сьогодні пан Василь, чию виставку ми сьогодні бачимо, та людина глибокого таланту.
Експозиція робіт художника Василя Теличко-Еверта триватиме в закладі протягом декількох тижнів. Далі портрети воїнів представлять на виставці в Одесі. Спартакіада з баскетболу 3х3 серед школярів. В Южному відбулись обласні змагання Одеської області. Ігри пройшли на базі спорткомплексу «Олімп» 7 листопада. Участь в змаганнях взяли 6 команд серед дівчат та хлопців. У фінальних змаганнях були представлені команди з Хаджибейського району міста Одеси, Чорноморська та Южного.
Змагання були на високому рівні, боротьба була, особливо в дівчат там. Тому добрий, гарний рівень, всі отримали задоволення. Кожен рік, коли відбуваються змагання спартакіади, і як з минулого року почалися пліч-опліч, то вікова категорія весь час змінюється. Тому деякі баскетболісти вже закінчили школу, підійшла молодь, але рівень наших гравців, особливо хлопців, достатньо високий і достатньо сильний, тому в цьому році ми сподіваємося знову-таки в змаганнях в рамках пліч-опліч здобути вже перше місце, не друге, як в минулому році, тобто ставимо високі задачі.
Змагання проводилися згідно з діючими правилами баскетболу 3 на 3, по 10 хвилин або хто перший набере 21 бал. Гра проходила за коловою системою. Показали свою майстерність на майданчику команда гепардів з Южного. Завдяки влучним кидкам та досвіду їм вдалося здобути перемогу в спартакіаді.
Перемогли ми завдяки своїй дисципліні, робили все можливе, щоб перемогти, захищалися та нападали. Команда була досить дисципліновані теж, старалися, але трошки не хватило. Ми оказалися трошки сильнішими.
Проявили себе на майданчику також дівчата з Южного. На цих змаганнях вони отримали друге місце.
Було дуже складно, ну, ми старалися. З цією командою ми грали в перший раз, але вже до цього грала на Україні. Ми грали також 3 на 3. Ось, ну і вже якось як опит вже є. Чорноморськ дуже гарно грали, і дівчата з Хаджибеївського району також, ну, добре. Ну, ми з ними на рівні грали одному.
Фінальні змагання з обласної спартакіади з баскетболу пройшли без вболівальників. Взяти участь в грі планували більше команд.
Тут було свято. По-перше, багато дітей перший раз в житті попали в такі умови чудові. І то, що фінал, у хлопців дуже гарні ігри були, у дівчат там виділялась команда Чорноморська. Ну, це фінал, це ігри, це діти. Я ще раз повторю, що це було таке свято для дітей. Біляєвка обіцяла приїхати, Подільськ, ну що то, той же Білгород-Дністровський. Ізмаїл, я розумію, далеко їхати.
В підсумку змагань переможцем спартакіади серед дівчат стала команда з Чорноморська, серед хлопців – команда Южного.
Мені дуже сподобалось, це було дуже класно. Добра площадка, тут все так класно, по-домашньому.
Як ви можете оцінити суперників? Як вони себе показали сьогодні?
Суперники були складними, у хлопців було тяжко, але у дівчат мені сподобалось дуже. Це новий опит, це нові досягнення. Завдяки моєму капітану, вона дуже така людина, хто налаштовує на колективну співпрацю та Вона дуже класно об'єднала нас, та ми змогли гарно зіграти.
Ми зайняли друге місце. Суперники зіграли ну, достойно, можна сказати. Так, вони грали дуже гарно, особливо команда Южного. Вони дуже складено грали. В них дуже велика командна хімія є, тому нам не вдалося проти них вистояти, але ми з хлопцями дуже старалися, намагалися віддаватися якось, але ну як вийшло. Це ідеальний майданчик просто. Це найкращий майданчик, в якому я був в своєму житті. Він абсолютно ідеальний. Тут дуже чисто, тут дуже все таке гарне, дуже дорогий, класний комплекс.
Змагання пройшли без перерв на повітряні тривоги та травм.